Заповіт Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, Як понесе з України у синє море кров ворожу. От той дія, і лани, і гори все покину, І полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Дякую, що слухаєте українську поезію. Підписуйтесь та шукайте більше віршів на каналі.